В Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України є доброю традицією щороку у червні проводити Дні поля. Це завжди були помітні, важливі й пам'ятні події як для науковців, виробничників, так і для аграріїв. Тож запрошуємо 20 червня на День поля-2024 представників насіннєвих та зернових компаній, виробничників, фермерів, селекціонерів та шановних гостей з різних куточків України відвідати наш інститут. Ви зможете оглянути наші посіви, зустрітися з селекціонерами, отримати матеріали з рекомендаціями щодо сортових особливостей та сучасних технологій догляду за посівами зернових культур. А також вам буде цікаво побачити на власні очі, як наші сорти переносять непрості умови весняного та зимового періоду, обговорити майбутні перспективи у зерновій галузі. Раді бачити дорогих гостей на нашій Миронівській землі.